Вітаю вас! Я Свєта Скрипник, мені 34 роки. Я живу в Україні, знаходжусь в Києві. І, чесно кажучи, з початку війни я думала, що моя акторська кар'єра завершиться, і мене чомусь після моїх волонтерських рухів відправило в політику. Дякувати Богу, що я там не залишилась. Тому сьогодні я працюю телеведучою офіційно. Також я працюю в театрі, Український сучасний театр. Так, ми гастролюємо Україною, у нас багато вистав, цікавих, різні ролі. І, звісно, я намагаюсь зніматися в серіалах, рекламі, кіно. Це вертикальні ролі, епізоди, щось таке цікаве. Я залишаюся в Києві, в Україні, проте я мобільна, в мене є авто, є права, можу приїхати до вас, наприклад, у Львів на каву, якщо ви запросите. Дуже дякую за увагу.